Нині церков предлагає нам подвиг святого Аверкія. У середі людей були троє бісноватих хлопців, котрі дуже мучилися. І вони закричали, щоб сей Аверкій поміг їм звільнитися від духа злоби сатани. І по молитвам Аверкія троє хлопців стали здорові. Це так повпливало на всю ту громаду велику, що маса людей, в першу очередь всі люди ісцелені, прийняли хрещення. Що треба робити в часи гонення на церкву? Не опускати рук, а знайти можливість проповідувати Євангеліє, Слово Божє тим, котрі потребують спасіння душі. Пастир добрий, каже Господь, душу свою має готовий бути положити за своїх пасомих. Добрий пастир знає, по апостолу Петру, кожний пастир має дати відповідь перед главним архіпастирем Христом Господом, як він був пастир, як він пас овець. Чи відклав він у них душу, чи лиш просто, як сказано апостола Петра, господствував, панував над Божим стадом, не показуючи доброго приклада. Пастир добрий душу свою полагає за овці. А от наємник. Наємник, каже Господь, не є добрим пастирем. Якщо він не любить овець, якщо він не переживає за своїх людей, то в будь-який момент пастир видить вовка грядущого і утікає. Що ж робить вовк? Вовк ніколи все стадо не їсть. Вовк має свою тактику вовчу, каже Господь, а вовк сперва розпудить овці, бо коли овці були разом, вони составляють нечто противлення, організована сила. А якщо вони розпужені? Вот почему издревле був відомий принцип, за який Господь також упоминає. Казали пророки, враги добре знають, щоб побороти тих пасомих людей, віруючих, треба поразити пастиря. Поражу пастиря, і розійдуться вівці. Так Господь споминає слово пророче в часи розп'яття на Голгофі. І так добрий пастир не відступає. Йому угрожають смертю, угрожають судом, угрожають ізгнанієм. А він не боїться.
І в результаті ми видиме, і в нинішні дні наші архієреї, по крайній мірі більшість, показали готовність умерти або відстояти інтереси своєї пастви перед лукавим вовком сього світа. Вовці сього світа, їм яка задача? Задача розпудити овець. Чому судять нашу церкву? Нема за що судити, но їм треба розпудити людей, розігнати людей. А розігнані люди, утрачаючи пастиря, часто можуть утратити єдинство і навіть віру. Ми так важно сьогодні молимося: Господи, благослови нашого блаженнішого митрополита Онуфрія, головного нашого архіпастиря усіх наших духовних дітей Української православної церкви канонічної. Молимося і нині і за нашого архієрея митрополита Фьодора, котрий сьогодні має день народження, щоби Господь йому і надалі дарував бажання стояти горою за віру православну, відстоювати права наших віруючих людей, наших священників, продовжувати добре проповідувати, наставляти і бути готовим, навіть якщо угрожають, не побоятися ніяких погроз сьогосвітніх людей, у котрих один лиш задум – розігнати, розпудити овець. Не випадково і сатанський світ оприділив, якщо вони якогось простого чоловіка потягнуть в якусь там масонську секту, то невелика. Якщо потягнуть священника, вже може цілу парафію жонглювати, не проповідувати по-православному. А якщо їм втягнути в свої тенета, в свою секту архієреїв, а якщо ще цілого патріарха? У 1921 році у нас на Закарпатті теперішньому, тоді на Підкарпатській Руси, як республіки національної в складі Чехословакії, ми, или наші люди, відновили древню Кирило-Мефодіївську Карпаторуську православну церкву. То було 1921 рік у присутності повноправного представника Сербської церкви єпископа Досифея.
Через рік произойде создання Совєтського Союза в 22-му році. Значить, наша православна церква у Закарпатті, Карпаторуська православна церква, на рік старша від Совєтського Союзу. Но тепер більше ще, до 1946 року вона пребывала визнаною, а після стала ігнорована. Но церква наша не розплилася. Вона була в структурі Руської, нині в структурі Української церкви. І в результаті ми, як і в другі часи, коли ще нас не було єпископів, нам помагали сусідні церкви, посилали нам священників або туди посилали кандидатів висвячувати. То є церква функціонувала завжди безперервно. І тепер, сьогодні, ми думаємо: Господи, поможи нам удержатися в єдинстві з канонічною церквою Українською православною. Но по всім прогнозам, злі люди, котрі запланували це зробити, заборонити Київську митрополію, все-таки вони то зроблять. Зроблять, тому що слишком уж давлення великое. А ми в Закарпатті мусимо бути готові при всіх розкладах зостатися православними канонічної церкви нашої, Карпаторуської православної. Для нас не потрібно тепер навіть щось друге робити, просто залишатися в тій традиції кирило-мефодіївській, де крестилися наші батьки. Наші батьки крестилися тільки в Карпаторуській православній церкві, тобто до 1946 року. А тепер ми маємо можливість просити Господа: Боже, що би ся не стало, які би заборони ся всесвітня сила негативна не робила, Боже, поможи нашим блаженнішому митрополіту Онуфрію, нашим архієреям і нині нашому імениннику, митрополіту Фьодору, нашому духовенству, щоб були сильні і добрі пастирі, не побоялися, не дрогнули, не опустили рук, но, продовжуючи бути добрими пастирями, ніколи би не подали повод і поганий приклад людям, віруючим. Наш народ з древності навчився уважати духовенство, но до тих пір, поки воно вірноє церкві, Христу і народу. Вспоминається Краснобродський монастир, теперішня Словакія, то була тоді Карпатська Русь, як туди тогдашній православний єпископ заявив людям, що він прийняв унію. Так його чуть там не забили до смерти. 10 тисяч людей, а такі праздники були. Теперішня Словакія таких праздників вже немає, а в древності були. І ледве спасли єпископа предателя. Казав би, все вчора ще руку ми цілували, но узнавши, що предатель, гнали вон. Точно так же наш народ привик і нині тільки усиленно молитися за своїх духовників, тому що вони добре знають, доки пастир добрий, спасає позицію церкви і своїх віруючих. Божа Мати, перед святою Твоєю іконою моляся, благослови наших архіпастирів Української православної церкви, особливо мученика за віру митрополита Арсенія, митрополита Лонгіна, митрополита Феодосія, митрополита Павла і всіх наших архієреїв, а також нині нашого іменинника, митрополита Фьодора, своєю благодатію, своїм покровом, щоб як наш архієрей, так і всі архієреї були би добрими пастирями, добре право правящими Слово Божої істини. І тут на землі зберегли б в єдинстві народ Божий, в єдинстві з Христом, в Його істинної церкві, а в вічності, в'єдно з нашим святим Аверкієм і з нашими святими карпаторуськими, змогли б ми в'єдно з нашим блаженнішим, з нашими архієреями, духовниками, священниками і народом Божим, вірним, по милості Божої змогли би ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.